Наступне питання про затвердження звіту про виконання районного бюджету за дев'ять місяців. Про внесення змін до показників районного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Андрій Іванович.
Шановні присутні, до вашої уваги подається проект рішення про внесення змін до показників районного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік, яким пропонується внести зміни до доходної і видаткової частини бюджету за рахунок трансфертів з державного, обласного, бюджетів базового рівня та понадпланових надходжень до районного бюджету. Понадпланові надходження районного бюджету, вже прозвучало питання, ми беремо цифру за одинадцять місяців. За одинадцять місяців перевиконання склало два мільйони вісімсот дев'яносто тисяч дев'ятсот п'ятдесят дві гривні. Крім того, передбачено кошти іншої субвенції спеціального фонду районного бюджету для передачі сільському бюджету Красненської сільської ради в сумі двісті тисяч гривень на погашення заборгованості по капітальному ремонту артезіанських свердловин в селі Красні. Це відповідно проекту ДЕСПРО, в якому участву, брали участь коштами і обласний бюджет, і районний, і сільський, і додаткові кошти на, на
Скажіть, Андрій Іванович, скажіть суми, які були виділені сільській раді для проведення цього, ну, проекту.
З бюджетів сто тисяч.
Ні, ДЕСПРО скільки виділив, скільки обласний бюджет, скільки, скільки?
Ну, тут, тут присутні е, сільська голова.
Сільський голова.
Сільський голова, вона точніше скаже, я по бюджету знаю скільки.
У кого будуть зміни і доповнення до проекту рішення? Володимир Володимирович.
У мене є пропозиція зняти питання Красненської сільської ради двісті тисяч. Якщо є можливість, направити їх на лікарню. Так як є цієї сільської ради перевиконання, є свої кошти, є підприємства, які дбають про людей, неодноразово було нагадано на сесії. Я думаю, вони знайдуть кошти і вирішать дане питання для своєї громади.
Так, ще зміни. Просить слова Красненський сільський голова.
Звичайно, хай скаже.
Нема заперечень?
Нема.
Нема.
Красненська сільська рада є учасником проєкту ДЕСПРО з третього квітня цього року. За півроку ми виконали об'єм робіт, збудували водогін протяжністю одинадцять кілометрів. У нас була умова ДЕСПРО, участь населення, участь бюджетів всіх рівнів. Участь населення склала чотириста тисяч, бюджети всіх рівнів – місцевий, районний, обласний і кошти ДЕСПРО. Кошти ДЕСПРО шістсот двадцять тисяч. Вони виконали свої зобов'язання, населення теж виконало. Наші пенсіонерки, мабуть, чотири місяці без пенсії були. Вони здавали кожен місяць тисячу гривень для того, щоб стати учасником цього проєкту.
Коли ми збудували водорозподільчу мережу протяжністю тринадцять кілометрів, я повторюся, виявилося, що наші свердловини артезіанські, які є на території Красненської сільської ради, непридатні для того, щоб обслуговувати цей водогін. Тому що велика протяжність і вони застарілі вже, давно, дуже давно ці ще колгоспні свердловини. І для того, щоб була вода якісна в усіх, щоб ми її отримали, недаром збудували водогін, ми змушені були будувати дві нові артезіанські свердловини. Нам важко, я вже говорила, що важко було навіть виконати цей проект. Мільйон шістсот тисяч, тому що для нашого бюджету це великі кошти. Ми з свого бюджету триста сорок тисяч виділили в цьому році коштів на будівництво водогону. Але на будівництво свердловин артезіанських у нас коштів вже немає. У нас є сто тридцять тисяч на сьогодні, сто тридцять чотири, якщо точно. Ми їх теж сюди перераховуємо, всі до копійки, але їх не вистачить. Будівельник нам збудував свердловини в борг. Ми, на сьогодні ми должні шістсот шістдесят шість тисяч коштів. Він нам тільки з цією умовою погодився дати воду населенню, що ми в цьому році половину цього боргу заплатимо, а наступний рік заплатимо весь борг з місцевого бюджету, не просячи вже більше ні в кого. А в цьому році ми не зможемо таку суму знайти. Тому ми прохаємо сьогодні двісті тисяч, яких нам не вистачає явно. сто тридцять чотири у нас є, а двісті нам не вистачає для того, щоб ми половину боргу заплатили. Я дуже прошу вас від свого населення. Ми приїхали громадою до вас сьогодні. Я ж не собі ці кошти прошу. Дуже дякуємо вам, що ви нам вже виділяли сто тисяч. Але це зовсім інший договір, і ми не зможемо залишити людей без води, якщо ми сьогодні її зробили, вода це є.
Анна Івановна, Анна Івановна, підождіть, можна?
У мене запитання.
Так, будь, будь ласка, Анатолій Анатолійович перший піднімав руку.
У мене запитання із цих свердловин у вас е, паї орендує хто вас?
У нас ті, що паї орендують, всі здали соціальну воду.
Ні, я маю в виду, хто вас орендує паї на території сільської ради?
Добробут основний землекористувач.
Скільки в них землі?
сто тисяч вони виділили нам коштів.
Він обробляє ці паї, землю обробляє.
Обробляє.
Де він воду бере?
І ви.
У нього свої
Вони нас води не беруть на території.
А де він?
Вони на Василівці.
свої.
Василівці. У нас нема свердловин.
На П Т О.
У нас немає. На П Т О там у них так, звичайна свердловина, водогон.
Ну, наскільки я знаю, вони обробляють, вони сіють буряка велику кількість, вони обробляють ядохімікатами, гербіцидами
У нас нема свердловин. У нас взагалі не було свердловин, жодної у нас нема.
Слухайте, Анна Івановна.
це де він, де, де він бере воду? Ви знаєте, скільки тут більшість аграріїв і знають, скільки на гектар мінімум двісті п'ятдесят літрів лється води.
Ну я не до нього питання, я не знаю, де він бере воду. Де він бере воду.
Ну,
Анатолій Анатолійович.
Де він?
вони озер.
Ну вони ще не брали, у нас вони не могли її брати.
Не.
Ми тільки свердловини
І свердло, та він знає, де береться
Ні, я запитую питання.
нові ставили у нас.
От, допустим,
а береться звідти.
Я не знаю, де вони беруть.
у нас були в каналах такі самі програми наподобі.
Це питання до сільського голови.
І ось Володимир Володимирович сидить, він знає.
І в нас були.
І ми виконували їх. І платили, і, пере, перепла... і населення переплачувало. І виходили з цієї ситуації, розумієте?
Ми теж виходили, для нас це дуже велика сума, нам не підйомна, два
У вас перевиконання бюджету йде, йде.
Ми ж їх використаємо, ми ж ніде їх не використовуємо.
мільйони двісті, нам дуже багато для нашого бюджету. Ми
Анна Івановна.
Добробут у вас орендує.
теж садик збудували програмою.
Хай він, хай...
Скільки своїх коштів він використав? Своїх, от на людей.
Тільки всі. Населення чотириста тисяч заплатило. Населення чотириста тисяч, так, так.
Населення чотириста тисяч заплатило.
На чотири тисячі.
На сорок, на сорок дворів, там чи скільки у вас? сорок дворів.
На сто дворів, на сто
сто!
По чотири тисячі, по чотири тисячі. Тепер я хочу, Анна Івановна, вам сказати, дивіться, от у нас е, виграли цей проект, але не освоїли це нам і мені, як депутату від Шиногорівської сільської ради, мінус, то що ми ці гроші, що повинні були виділятися тільки на дві сільські ради, бо виграли дві сільські ради в Кобеляцькому районі, виділили все на вам. Все вам підійшлося. І ніхто, ніхто про це не заперечував серед депутатів і прошлого, і цього созиву.
Це була і умова така.
Правильно, правильно. Е, тепер, підтримуючи його свого колегу, е, скажімо так, аграрія, скажу так, що от там, де ми орендуємо землю, там, де лічно я орендую землю, то ми проводили її саме. Ми проводили її саме. І я думаю, що те, що у вас є на вашій території саме багатство, це багатство ваша земля.
У нас не дуже багато землі на території.
Ну яка різниця? Та ну не треба говорити, ну, Анна Івановна.
Чогось ніхто з вас не прийшов до нас фермеру на Кобелячку сільську раду.
Анна Івановна, дайте я докажу.
Не перебивайте.
Я розумію, що, я понимаю, що у вас гидка земля, у вас гірша, у нас лучша, не в тому діло.
Між собою. Ну і я так само. Будь ласка.
Я просто кажу так, що той, хто господарює на вашій землі, він же не відмовився. Ні, не пішов добробут, не сказав, я покидаю ваші землі і пішов. То вони повинні, і я думаю, і приймати більшу участь в тому, щоб виділити, е, скажімо так, допомогти своїм пайовикам, пайовикам людям, фермера і так далі. Це було б розумно і правильно, тому що хто господарює, господарює там, там і повинен е, приймати максимальну участь у всіх проектах, розумієте? А насчет грошей, от що виділити двісті тисяч, ну, скажу так, у мене питання двояке, тому що я скажу так, що я знаю, що до мене як депутата зверталось багато людей, от моя думка, багато людей зверталось про те, що діти їдять на п'ять гривень, і ваші так само, на п'ять гривень.
Валерій Васильович.
Так ви скажіть, будь ласка, це нормально п'ять гривень, що діти їдять? Що вони можуть з'їсти на п'ять гривень? А от ті господарники, які працюють на вашій території, включає, включає ж ту заправку, кафе і так далі, і так далі. Це ж у вас, ну, скажімо так, я ж знаю, це місто нормальне місто. То могли б більше вложити грошей, кажу так, відверто.
Микола Володимирович.
А ці гроші, я вважаю, правильніше буде використати для всієї
Валерій Васильович.
Не закінчив, да?
громади. На дитяче, на дитяче харчування в школу.
Шановні депутати, шановні присутні, шановні президія, ми теж приймали участь у цьому проєкті.
Моя думка.
І коли ми просили колись двадцять тисяч, так просила Волошино, нам відмовили. Анатолій Олексійович сказав, в Кобеляках башню виділили кошти, нам відмовили. І ми за свої, і ми за свої кошти, і ми за свої кошти проводили все остальне, доводили Зіна Антоновна, фермера всі.
Ну це неправда, Валерій. Це ж неправда. Ви за свої кошти.
А депутати у вас що ви від вас роблять? Вам якусь участь помогли чи ні? Ні? А хто від вас?
Ми там допомагали.
Нічого не
Ні, так з ними ніхто не обраний від теля.
Нас немає.
Нема депутатів.
Анна Івановна.
Так що у нас є не одне, не одне, не одне красно, розумієте, чи у нас дуже багато населених пунктів.
Ні, так у нас повноваження. Ви, ви ж знаєте.
І двісті тисяч, це, я вважаю, це дуже багато, що ми виділяли на одну громаду. Так що...
Анатолій Анатолійович.
Ну, дивіться, от я задав питання так не вслух. Е, скільки платить Добробут на території сільської ради оренду плату пайовика? Мені дали відповідь сім відсотків. Да? Я вам сьогодні заявляю, ми платимо десять. І подоходні сплачуємо все. За ці три відсотки покрити свій бюджет Добробут. Хай доплати людям. Верні, не людям, а ці кошти підуть в цім році на цей водогін, а в тім році хай платить десять відсотків, так як всі платять. І все буде нормально, і ви наладите зразу і знайдете компроміс. Хай трошки допомагають, розумієте, люди. десять відсотків я особисто заявляю і сплачую податок подоходній, люди сплачують п'ятнадцять відсотків.
Так, ще за... Ага,
Питань немає.
Ну, нікому не секрет, що фірма «Добробут», яка працює, в основному паї вашого населення, вона займається вирощуванням буряків, виробництвом буряки.
Ви скільки Розділіть на три один.
Анатолій Анатолійович.
Буряки обробляються, бувають до двадцяти разів. Мінімальна витрата е, рідини на один обробіток двісті літрів. Посчитайте, як двадцять разів, чотири тони на один гектар. Так що якщо вони вам допоможуть, а ви з ними потім водою розрахуєте.
Ми не хочемо так. Розрахунок водою.
Ми будемо платити за електроенергію населенню.
Шановні спеціалісти,
Не хочете,
Ми і так не хочемо. Населення
шановні спеціалісти,
тим, хто вам пропонує.
шановні спеціалісти, ви мовчіть, що ви берете за артезіанські.
Та знаємо, що не можна. Ну а відкіль вони беруть? Ну а відкіль вони беруть?
Вони не беруть води,
Підожди, Микола Іванович, а вони що? Точно беруть.
Заборонено.
А ви так берете.
У них свої свої.
Я зроблю, поясню, давайте запитання. Хочете слухати, як я чую, як вони провірте. Ну коли
Та ми це все знаємо.
Так а за що ви
Та чого ви обманюєте? Хай піднімуть оренду плату, хай вони оплатять.
Ви районної ради, я сільської ради, третього скликання. Ми побудували цей водопровід. Водопровід. Нам виділили кошти тільки на водопровід. Ремонт цих, капітальний ремонт цих свердловин, він не запланований у нас був. І я особисто ходила по своїх бабушках на своїй вулиці, отримавши підтримку третього липня на зборах уповноважених, які проходили в нас в будинку культури. У нас була присутня Таміла В'ячеславовна, була присутня Анна Вікторівна, присутній Василь Іванович, це було керівництво. Вони нам обіцяли допомогу. І тільки заручившись підтримкою і допомогою районної влади, ми пішли бабушкам і змогли обіцяти, що вона буде коштувати, ця вода, не більше чотирьох тисяч, розумієте? У мене на вулиці провело двадцять вісім домогосподарств цю воду. З них чотирнадцять пенсіонерів.
Ви розумієте, вони на старість вони повірили. Вони провели цю воду прямо до себе в будинки. Зараз вона відкрутила кран і в неї біжить вода. І всього-навсього ми, провівши цей водопровід, не кинулися, в нас вода не йде. Скважини діючі, це були скважини діючі. Одна з них подавала воду нашій Красненській ЗОЖ. Вони не мають ніякого відношення до добробуту ці скважини. Добробут отримав на майнові паї скважини колишнього К С П «Перемоги». Одна з них там діюча, не діючі вони теж, біля П Т О він попробував її зремонтувати і не зремонтував. Води вони в нас не беруть із артезіанських свердловин. Якщо хтось там, я чула, такі претензії пред'являє. Взагалі, згідно того, це дуже великі дозволи треба отримати, щоб отримати, брати воду.
А вони отримують прибуток з використання вашої землі.
Розумієте, вони отримують прибуток, вони нам виділили.
Ну а як? А соціальна
Державне питання надра.
Я не перебиваю, це таке жінка.
Надра це державне питання.
Запитання, будь ласка.
Державне питання.
Хай закінчить, Анна Вікторівна.
Підожди, дайте.
Ну не перебивайте. Депутати не перебивайте.
Ну, вона ж
Сесія районної ради. У нас сесія районної ради.
Якщо на те пішло, вона й слова не Якщо на те пішло, вона й слова Ніхто ж її
Слово, хай вона говорить. Ну, вона вже говорить. Ну, говорить. До нас люди приходять раз, раз у...
Так, Анатолій
Помовчіть уже, дайте хай вони говорять.
Анатолій Олексійович, я запитала, можна задати запитання до головуючого? Мене підняли, ви ж у нас сьогодні не головуючий.
Ну, ладно. Задавай.
Правда?
Задавай.
Та й ви ж теж вже не головуюча, слава Богу.
Де ваша любов ділася?
Ну, по-перше, тоді,
Де ваша любов ділася?
То вона зрадила.
коли приїжджав Василь Іванович, ви мене або не знаєте, або вже вперше бачите, тоді мене не було. Я була вперше у вас, коли ми тільки впроваджували цей проект. Так? Так. Ну, давайте.
Він мені сказав,
По-друге, свої обіцянки, обіцянки, обіцянки і повноваження, які брала на себе районна рада і обласна рада, вони були виконані? Підождіть, я запитую.
Ми просимо нам допомогти.
Я підождіть, ну підождіть. Я особисто зверталась тоді до Ворони, збільшували вам суму. Вчора в мене була розмова з головою обласної ради новим, да, Олександром Юрійовичем. І я з ним особисто говорила за ваш водогін. Ви звертались до обласної ради додатково виділити вам ще
Та ми спершу до районної ж, нам же Ви нам рідніші.
Ні, я вас запитую. Ні, у нас вся громада рідна.
Ні, в обласну ми ще
Білика,
Так, у нас вся громада рідна. Я вас запитую, ви звертались чи ні?
Ні, ще не
А обласна направить до району.
Ну, то підождіть, це різні речі. Ви звертаєтесь до районної ради і по- е, зараз ж, ну, і зразу ж звертаєтеся до обласної ради. Так як ми виступали всі, всі разом, вам допомагали, разом з вами вели цей проект. Так? Я ще раз наголошую. Повноваження, все, що ми брали на себе, ми виконали, районна рада, тоді, коли обіцяли.
Ну, тоді,
Виконали. Правильно? Тобто тоді, коли ми йшли до бабусь, тоді, коли ви йшли до бабусь, ми зробили від себе все, що змогли. Так давайте підождіть. Я ж вас не звинувачую. Я розмежовую. Бо ви зараз намагаєтесь з'єднати все разом. Різні речі, абсолютно різні.
Тепер стоїть питання. От в мене є пропозиція виділити кошти, але не в повному обсязі. Я пропоную вам звернутися так само до обласної ради. Вони нормально на вас реагують і готові розглянути ваші пропозиції. Якщо моя фракція мене підтримає, ми це обговоримо, і ми, я, ми не проти вас. Я- І на наступний рік ми ще вам будемо виділяти, якщо ви не вкладетесь. Але будемо задіювати усіх.
Просто, можливо, ж наш підрядчик під'їде, зніме обладнання, і ми залишимося взагалі.
Але ми знаємо вашого підрядчика, і ми знаємо, яким чином ви хотіли, щоб ми підписали гарантійні листи перед е, тіє, тим скликанням, закінченням, е, закінченням, яким Василя Івановича брали на патаж. Ми це все знаємо. Ну, ми давайте так. Так от в мене є пропозиція. Якщо ми зараз попросимо перерву, порадимося, зайдемо буквально п'ять-десять хвилин, зайдемо і скажемо свою позицію. Але ми не проти вашого водогіну, ми тільки вам хочемо допомогти.
Розумієте, в чому питання, що підрядчик він приїде, зніме обладнання, і ми залишимось без води, в яку дійсно вклали.
Та ми розуміємо вас, але я ж вам хочу сказати, ви, ви наші рідні, але наші рідня по всьому
Кошти.
Не зніме, тому що то вже ваше.
району.
Зніме, в тому то питання, що там такий дядько, що приїде і зніме, там нема що знімати. Там отаке витягнули будиночка і все.
Ні, я не питаю, скільки провели сто.
Більше ста провела Аліна Петрівна, будь ласка, вона голова.
сто двадцять п'ять чоловік.
Скільки?
сто двадцять п'ять.
А скільки дворів?
сто двадцять п'ять дворів провели.
Провели, а скільки всього дворів?
Всього дворів двісті шістдесят. Пусто і все, якщо пусто багато. У мене, наприклад, на вулиці провело двадцять вісім домогосподарств.
Олександр Григорович, п'ять минут перерви.
Крім, крім
Половина.
пусто були, не можете приїхати.
п'ять минут перерви.
Дві скважини.
Володимир Іванович, наша фракція п'ять минут перерви.
Олександр Іванович. Скільки я Скільки хвилин?
А? п'ять минут. десять. десять. десять хвилин.
Поставили насосні станції, ті швидкісні, які дають воду. Все, замінили
Оголошується.
Всі хотіли воду, тільки хтось отам в начальстві не поміг народу. Люди просять, люди молять, хай нас Бог почує.
Володимир Іванович, ми не концерт організуємо. Володимир Іванович,
Будь
Покажіть нам, депутати,
ми всі прибили.
ласка.
поможіть селові. Всі зроб...
Володимир Іванович.
збирали по копійці, боженька просили, щоб оту святую воду в кранах вже пустили.
Хай ми проводили, ми собирали.
Так, все, працюємо.
Депутати наші рідні, всіх ми вас благаємо,
Володимир Іванович.
Так, шановні депутати сільської ради.
поможіть ви нам грошима, щоб нас не закривали. Дайте нам оту надію, що душу зігріє.
Шановні депутати, я ставлю на голосування питання про вилучення вас з залу, якщо будете порушувати порядок. Дякую за розуміння. Е, остання пропозиція була пропозиція депутата Кондратьєвої. Другу половину ми готові слухати пропозиції. Так?
Ми нічого не рішали.
Будь ласка, Ганна Вікторівна.
Ми голосуємо за це, вони рішали.
Ви внесли пропозиції виділити кошти, але не озвучили.
Так, ми І наша пропозиція така, по-перше, делегувати вам, як голові районної ради, тримати діалог і вступити в діалог з підрядником, бути з ним постійно на зв'язку, звернутися, звернутися до обласної ради, вони обіцяли, з пропозицією допомогти, не з пропозицією, а з проханням допомогти Краснянській сільській раді у виділенні коштів, ну, хоча б тисяч сто. Наша пропозиція зараз виділити на сесію, внести зміни і виділити п'ятдесят тисяч. Ми, я балакаю, шановна громада. Якщо вам не подобається, я сяду мовчки, буду сидіти. Тобто ми голосуємо за п'ятдесят тисяч, делегуємо вам повноваження. І ми не відмовляємося від цього боргу. Так? В наступному році будемо розглядати, яка буде ситуація. Сільський голова ж буде займатися цим питанням разом з вами. Ви вже нам відзвітуєтеся і скажете, яка ситуація. Це по-перше.
Шановні колеги, дорогі мої земляки, я хочу сказати буквально, я думаю, хвилину часу займу вашої. Значить, перше, що хочу сказати, щоб всім було зрозуміло, і тим, хто прийшов від громади сьогодні, і тим, хто сидить у цьому залі, я думаю, що в цьому залі тим більше це зрозуміло. Якби я не звертався, звернувся з запитом про ці кошти, все було б нормально. Тут політично, просто політична подопльока, більше нічого абсолютно. Але хочу, звертаючись до своїх земляків, сказати, нічого страшного в тому, ну, по-перше, спасибі за п'ятдесят тисяч, якщо зараз за п'ятдесят тисяч проголосуємо. Я, я наполягаю все-таки на двохстах, те, що я просив, то я прошу вас поставити питання на голосування за ту першу пропозицію, яка була, яка прийшла через комісію районної ради по, з бюджету і так далі. А е, якщо і п'ятдесят тисяч, то оті бабушки, про яких сьогодні згадували, вони будуть раді і тому, що п'ятдесят тисяч хтось виділив, і, і на Красненську громаду ці кошти прийдуть. В наступному році, як буде в наступному році, один Господь Бог знає і, і так далі. Так що е, я вважаю, що нічого страшного не случилось сьогодні, шановні мої земляки, будемо боротись далі. І все буде разом. І все буде добре, якщо ми будемо разом. Спасибі вам велике.
Так, інші пропозиції будуть?